Доброго дня, чотирнадцяте червня. У нас хмариться, щось може дощ якийсь буде, тому що сухо, як я казав. Це ми знаходимося на краю нашої пшениці, це в нас житниця одеська. Ну, з краю, звісно, виглядає взагалі бомба, я тільки що виривав там молочно-воскова стиглість. З краю трохи краще. Ну, не краще трохи, а набагато краще. Далі трошки гірше, але щось буде. Підемо зараз на соняшник. Це у нас тут край поля, це ми тут заїжджаємо. Тут, як бачите, все витоптано, дивіться. Це у нас тут живуть лисиці. І вони тут товчуться. Всі тут усе витовкли, тут просто, дивіться, все в слідах, воно просто тут і сходів майже немає, там витовкли. Це наш соняшник е, Сирена, е, сульфосоняшник під технологію Експрес. Посіяний дев'ятого травня. Такий має вигляд. Оце тут у нас п'ята банка, я тільки що це тут бачив. І там по краю зараз піду покажу. Щось видно, тут соняшник не під експрес, тому що весь рядок, я не знаю, як таке могло трапитися, але весь рядок, бачите, пошкоджений. Іменно цей рядок, п'ятий. Далі в полі такого немає. Це я так зрозумів, не, не сипали якось, ну, наче сипали все, але я не був присутній, коли це все робилося. Тиждень назад, тут третій рік прямий посів, тиждень назад тут було внесено п'ятдесят грам експресу, ось як пана падалиця, бачите, видно, діє, пропадає падалиця. п'ятдесят грам оригінального експреса і п'ятнадцять грам геліантекса. Дивіться, ось наша амброзія в такому стані знаходиться ось. Ну, та, що менша взагалі вона вже. Але є така, та, що трошки більша, не дуже її круто. Все берізка, бачите, в якому стані знаходиться. Не дуже їй це подобається, видно. Містами зустрічаються, це я помітив, на цьому соняшнику такі якісь дракони. Щось воно кущиться там, таке щось покручене. Теж містами є нерівномірність сходів, але загальна картина набагато краще. Тут у нас теж посіяно п'ятдесят три тисячі. Тут була схема два літра Roundup Max, два літра ацетохлора після посіву. Чи то посіву, я точно не пам'ятаю, мабуть, після.
І потім було це п'ятдесят грам експреса і п'ятнадцять грам геліантекса. Все такий самий дракон, дивіться. Я думаю, що це щось генетично. Тому що не дуже часто, але вони зустрічаються, такі рослини. Є койде, я думаю, що це кліщ. Все пошкодження, мікроскоп не взяв з собою. Думаю, що такі пошкодження кліщом. Есть, есть кліщ. Взагалі поле виглядає отак. Сподобалась мені ця схема із з ґрунтовим гліфосат. Хоч воно трошки і дорожче, але поле стоїть чисте довше. І якщо ми цим експресом із геліантексом побороли цю амброзію, ну ця щось трошки підкручена, може одійти. Хоча вона не розвивається, ну боюсь, що може одійти. Але берізку ми пробили експресом теж крепенько. Вона така ось жовкне, сохне. Перед цим гліфосат їй дав. Є така ось берізка. Звісно, немає ідеальної чистоти. Зараз пройдемо трошки на цей, там де противопожарна полоса, де у нас задіскований край. Там соняшник, звісно, виглядає трошки бодріше, але загальний фон мені подобається. Враховуючи те, що два місяці немає ніякого дощу. Все така амброзія. Покрутили її. То, в принципі, ситуація нормальна. Так, зараз тут ще не дискувалось. Ну, звісно, край. А тут дискувалось. Тут де дискувалось ближче до посадки. І тут пішов навіть трошки мишій. Ну він такий щось. Можливо, експрес його трошки бахнув. В принципі, мишій там, де, де обдисковано. Там, де обдисковано, то тут пятно, тут пятно. Та й в принципі, да. Даже є тут, де не обдисковано, видно, в минулому році, хоча я його не бачив. Краєвий ефект такий. Ось оцей рядок, до речі, ось п'ятий рядок тут. Як він сюди попав, я не можу зрозуміти. Загальний фон. О, там он дощ іде. О, Може ж таки піде. Зараз підемо на друге поле, я вам ще покажу пару цікавих моментів, де посіяний цей самий гібрид. Зараз переключусь. Це той самий гібрид соняшника Сирена під Експрес, який посіяний, можна сказати, по міні-тілу. Все видно, остання обробка ґрунту, і видно, вона тут була восени. Ми задіскували під пшеницю, дощів не було, ми його залишили все. Потім весною сюди зайшли так само гліфосат ґрунтовим і посіяли тут соняшник. Ну, так як земля тут була чорна, бур'яни стартували тут набагато швидше. Поле було прям коли ми вносили по ноутілу трьохлічному, і тут, тут, ну, тут був просто ковер. І це ми десь не добили теж якусь амброзію. Да, це вона, вона її просто прикрила. Це сокирка польова. Як бачите, вона знаходиться після гліфосата, вона залишилась. І тут є ще такі рослини. Е, залишилась ця, дивіться, вона себе нормально чухає. Отам жуків. Мишиний горошок, він живий. Це його прибив тільки вже, тільки експрес з геліантексом трохи прибив. Залишилось воно жить. Ну, вже ми тут нічого йому робити не будемо, вже буде як буде. У такому стані знаходиться соняшник. Койде позалишались ці ж сокирки. До речі, я на, цих, на цім полі їх і не бачив. А так вони є. Дивіться, як сівалка розкладає на чорному, ну набагато, набагато краще. Дивіться, розстановочка, видно, що тут теж посіяно п'ятдесят три тисячі. Теж спостерігається якась нерівномірність трошки, якась хвилястість, не знаю, з чим це пов'язано. Лобода пропадає. Тут була така сама схема, п'ятдесят грам експресу і п'ятнадцять грам геліантекса. Зараз покажу ще дуже, дуже цікаву річ. Тут посів також воно сіялось все в один день. Тут на день пізніше. Ми там дев'ятого вечором посіяли, це поле знаходиться за посадкою. А тут ми сіяли десятого. І дивіться, тут де сівалка розверталась, де трактор крутився. По-перше, що витоптали, нема сходів. По-друге, вже подивіться, які тут тріщини. Тріщини, тріщини. Тут, ну, думаю, далі буде тільки гірше. І ось ми тут переходимо. Батько нам виділив город. Тут був, можна сказати, такий пар, полупар. В минулому році тут нічого з культурних рослин не росло. І дивіться, наскільки соняшник в розвитку, наскільки більший.
Просто більший. За того, що тут кращий агрофон. По-перше, може тут і затишок іще, ну наскільки він більший. Це сіялося з разницею там в один день, можна сказати. Ну, звісно, тут не так все гарно ми з бур'янами поборолись, то що тут з ними ніхто не боровся. Це батько хотів сам його, цей город обробляти, а потім каже, все, сійте. І ми тут просто заїхали, так само внесли ґрунтовий з гліфосатом і посіяли. Він тут щось дискував його. Наскільки різниця яка. Це один город і ось ще один город через дорогу. Яка різниця в розвитку рослини? Просто подивіться. Ну, звісно, тут теж був пар. На цей город і на той дощ капає, такий приятний звук. Тут вносився навоз, але наскільки соняшник більший вдвічі. Просто вдвічі більший. Будемо спостерігати, що буде далі. Це відео також затягнулось. Може ж у нас все-таки дощ піде. Всім дякую за перегляд, гарних врожаїв, слава Україні!